Житомирянин Ігор сьогодні буде отримувати перше щеплення на пункті вакцинації. Для того, щоб інформація про щеплення потрапила у додаток «Дія», чоловік звернувся до ай ті-оператора.
Я не заключав декларацію з сімейним лікарем, і тому мене немає в системі.
І відповідно ми його ідентифікуємо в систему, він іде, одержує щеплення, воно додається в базу, він там є як ідентифікована особа, і вже тоді може підтягнути собі в Дію.
І зручно, що він одразу на місці і не потрібно нікуди більше йти.
Зручно, дуже зручно. Якщо є до кого звернутися, якщо виникають такі проблеми, треба знати, до кого звернутися.
Скажіть, з якою проблемою звернулися?
В програмі «Дія» не відображаються ай ді, ці сертифікати ковідні.
Потрібен паспорт, ідентифікаційний код.
Після внесення відповідних даних Михайло Коцюк показав, яким чином можна завантажити COVID-сертифікат на телефоні у програмі «Дія».
Для того, щоб одержати сертифікат, ви маєте натиснути «Послуги», «COVID-сертифікати», прогорнути вниз і вже внизу натиснути «Отримати сертифікат». Поставити галочку, що ви згодні зі змістом заяви та надаєте згоду на обробку своїх персональних даних, і тоді натиснути кнопку «Отримати сертифікат». Відбудеться обробка на сервера, і воно надішле запит, і тоді ви очікуєте відповіді від Дії.
Загалом безкоштовну ай ті-підтримку, розповідає Михайло, надають кожному, хто до них звертається з проблемою.
Ми надаємо різносторонню ай ті-піддержку всім, хто до нас звертається. Як і з Дією, так і з тим, що немає в базі, не можуть одержати свідоцтво, щось, помилки різні, когось не можуть знайти, наприклад. Також ми беремо це на себе. ай ті-піддержка у нас із першого дня відкриття центру.
Тому що було дуже багато звернень людей, які не могли себе знайти в того чи іншого навіть сімейного лікаря, коли вони внесені вже були в систему. І тому ми практично з перших днів відкриття центру вакцинації ми зробили такі додаткові послуги наших ай ті-операторів. І надаються такі ай ті-послуги на Грушевського чотири і в Перемоги п'ятдесят п'ять.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.